Урок української мови. Розгадуємо ребус. Що у вас вийшло? Числівник, правильно. Сьогодні ми з вами узагальнюємо інформацію про поняття числівник. Запишемо число, класна робота, каліграфічна хвилинка, тисніть на паузу. Перша вправа, яку ми зробимо посерединці. Вправа. Поглянули уважно у підручник, сторінка сто сорок три. Завдання таке – записати утворені слова. Нам потрібно записати слова і замість цифри пишемо буквами. Трикутник, тринадцять, актриса, триста, майстри, айстри, тридцять, тричі, тримає. Записали слова через кому, взяли в руки олівець та підкреслили слово три у кожному слові. Увага! А тепер самостійно, дітки. Робимо таку саму вправу зі словом сто. Це буде як ваше домашнє завдання. Записали слова, щоб там було слово сто. Наприклад, столяр, стовбур, стовп і так далі. Слово сто може знаходитись як на початку, так і в кінці і всередині слова. Тисніть на паузу та спробуйте написати якомога більше слів. Наступна вправа. Вправа усна. Розбір числівника як частини мови. Цю вправу робите самостійно, усно. Можна скористатися черновиком. А чи знаєте ви, що сіра мухоловка прилітає з кормом до гнізда триста-чотириста разів на день? Морський птах альбатрос за добу може подолати відстань до тисячі кілометрів. Протягом доби новонароджений кит-малюк випиває чотириста літрів молока. Бджола за день запилює сім тисяч квіток. Щосекунди бджола робить двісті змахів крилами. Правда цікаво? Спробуйте відгадати загадку. Робота усна.
Дивимось уважно. Спробуйте пояснити, що означають ці прислів'я. Дайте відповіді на запитання. Згадаємо те ключове, що ми знаємо про числівник. Яку частину мови називають числівником? Що називають числівники? Наведіть приклади. На які питання відповідають числівники? Можна ще додати таке питання. Які бувають числівники? Згадайте кількісні та порядкові. І наступною вашою домашньою вправою буде виконати вправу чотирнадцять. Там потрібно дати письмові відповіді на запитання, а потім підкреслити числівники, використані у записаних реченнях. Також вашою домашньою вправою буде записати всі слова, які тільки ви можете згадати, щоб там був числівник два. Погляньте уважно на вправу дванадцяту та коли ми зробили із зі словом сто. Не обов'язково, щоб слово стосувалося саме цієї цифри. Просто щоб у слові ми могли її знайти. Два. Запам'ятайте. От всі слова, які ви тільки зможете згадати. Скористайтесь словником для потреби. Дякую вам за увагу! Бажаю успіхів у виконанні завдання!